Українізація на вулицях міста. В Івано-Франківську мають намір створити мовних інспекторів. Це ініціатива міського голови Руслана Марцінківа. Вища освіта та знання української мови – критерії, які повинен мати мовний волонтер.
Будь-хто з мешканців Івано-Франківська, який зголоситься, заповнить анкету, пройде відповідне навчання і буде популяризувати курси української мови як онлайн, так і офлайн, і звертати увагу на дотримання мовного законодавства. Обов'язково це наявність посвідчення і проходження навчання.
Не проти мовних інспекторів і жителі Івано-Франківська. Наразі зголосилися понад півсотні бажаючих. Кажуть, це гарна ініціатива для популяризації української мови та об'єднання спільноти довкола національних цінностей.
Або приїхало багато з сходу країни, які не вчили українську, розмовляли тільки російською, та все, і не хочуть переучуватись розмовляти.
Якщо вони приїхали, хай вони відносяться з повагою, тому що в нас дуже багато, настільки патріотично, знаєте, вже старшого покоління. Молодь, вони трошки якось до цього відносяться не так боляче, а старше покоління дуже болюче приймає, тому що багато родини отак ні за що полягло.
Також раніше міська рада ухвалила програму з українізації. Вона передбачає зустрічі з письменниками, популяризацію української мови та мотиваційну соціальну рекламу. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.